Усім привіт! Новий канал, новий контент. Про контент я поки що думаю, сподіваюсь, буде багато чого. Якщо у вас є ідеї, які ви хотіли б, щоб я висвітлив, то пишіть у коментарях, буду дуже вдячний за зворотній зв'язок. А поки що я планую повернути ту рубрику, яку я робив, коли в нас був пік коронавірусного карантину і нічого взагалі не рухалося в масштабах усієї планети. Тобто я тоді, якщо хтось бачив, я малював ручкою на папері і пояснював деякі базові речі в аудіо, портативному і не тільки. Ось я думаю, що треба цю рубрику відродити, зробити її більш цілісною і, звісно, зробити це українською мовою, бо не вистачає в нас такого контенту. Ну, принаймні, я не бачив. Звісно, це не буде там якийсь топчик з точки зору якості продакшену, бо є відео англомовні з анімацією, всім таким іншим, але це буде душевніше або душніше, хто його знає, і простіше. Але я сподіваюся, що ті знання, що я намагатимусь передати, вони будуть корисні навіть у такій формі. Я деякі речі, звісно, буду спрощувати, але все рівно не настільки, щоб втратити якісь значущі деталі. Тож для початку сьогодні поговоримо про те, що таке сигнал, аналоговий, цифровий, який він буває, з якими характеристиками, ну і все інше, що до цього стосується. Так, ось чистий з одного боку аркуш, як завжди трохи хвилююся, бо малюю я кепськи, тож зроблю найкраще, що можу. Але почнемо з простого визначення, що таке звук. Ну, в нашому випадку, який ми розглядаємо, звук – це коливання повітря. Але, звісно ж, звук може розповсюджуватися в будь-якому середовищі, в воді, в твердих середовищах і так далі. Тільки там в умовах вакууму він не розповсюджується, тому вибухи в космосі неможливі. І перші кілька епізодів Expansion були дуже достовірними в цьому плані, але потім вони чомусь вирішили, що таки показувати вибухи навіть у космосі. Тож в нас є якесь джерело звуку, може бути якийсь динамік, інструмент, тобто і воно передає нам якісь коливання повітря. І в нас є вухо, яке все це сприймає. Тож ось так. Ну і оскільки коливання це з загальної точки зору це сигнал, і це аналоговий сигнал, поговоримо про це зараз трохи згодом, то в нього є дві характеристики. Ну, насправді, в нього є Одна характеристика, яка змінюється з часом, тобто, да, ласкаво просимо до школи, не встиг на 1 вересня це зробити, але це аналоговий сигнал, тобто це сигнал, що є безперервним у часі. Тож в нас є час і в нас є амплітуда сигналу. Тобто, я не пам'ятаю, там має бути якась літера, насправді, скоріш за все, тут треба використовувати літеру P, тому що ми говоримо про звуковий тиск. Тобто звук, який доходить до нашого вуха, він робить певний тиск. І от в нас є 0 тиску і є там доволі високі рівні. Про виміри всього цього теж поговоримо. І в нас там є якісь коливання цього тиску. Да? Звісно, я намалював криво, тому що зазвичай ці коливання, вони або мають синусоїдну форму, або це кілька різних синусоїдних коливань, розкладені в ряд Фур'є. Ну, стоп, не будемо йти туди. А в цілому це в нас що? Це сигнал, тобто це розповсюдження інформації, інформація не зростання ентропії, знов не будемо йти туди. Тож, в нас є певні коливання повітря, ми їх чуємо вухами або одним, або двома, ну і в цілому ми цим насолоджуємося, ну, або ні, тут же як станеться. Тож, ось так воно і є, і з цим ми жили там з початку з того часу, коли мавпа злізла з дерева, і до десь середини минулого століття, коли виявилося, що з аналоговим сигналом працювати взагалі незручно, тому що він може бути спотворений, і ми навіть не знаємо, чи був він спотворений, коли ми його передаємо на якусь відстань. А звісно, чим більше ми передаємо сигнал, тим більше він спотворюється, тому що аналоговий сигнал буде спотворений завжди. То ми можемо досягти якихось дуже низьких спотворень, але вони все рівно будуть. І тут на допомогу нам прийшов сигнал цифровий, тобто, да, зазвичай це бінарний сигнал, ну, тому що обчислювальні машини і все таке інше. І він має, да, у нас таку форму, тобто там якісь нулі та одиниці. Вони мають однакову ширину, і весь час в нас або одиниця, або нуль. Чим це краще? Насправді цифровий сигнал передається в дроті, через дрот, через провідник, ну, через будь-що, що передається. Насправді він передається в аналоговому вигляді, тому що це напруга. Ну, там зазвичай за одиницю береться або 3,3 вольти, або 5, або там 1 з чимось, буває по-різному, є кілька стандартів. За 0 можна брати там або дійсно 0, або там щось близьке до нуля. Хоча насправді, да, в нас там буде якийсь ось такий сигнал, там, тобто, що відповідає цьому. І нам не важливо, якщо він тут буде навіть якийсь нерівний. Нам головне, щоб він падав на певний рівень і зростав. Тому там буде в нас тут 3,3 або там 2,8, в цілому не важливо. Ми просто проводимо якусь умовну середину і, ну, насправді не зовсім так, але будемо спрощувати. І дивимося, якщо в нас напруга менше, ніж середина, то це 0, якщо вище, то одиниця. Плюс до цифрового сигналу можна легко додати або біт парності, або якусь контрольну суму. Це дозволяє дуже легко перевірити, чи сигнал був переданий точно коректно, і навіть в деяких випадках його відновити, якщо там щось з ним трапилось. Але зазвичай, враховуючи надійність сучасної техніки, в нас проблем майже не існує. Тож передавати цифровий сигнал ми можемо на дуже великій відстані, і те, що ви дивитеся зараз мене на Ютубі, як я сподіваюся, це доказ тому, що завжди в нас відео буде або передано, або не передано. Ну і там, да, є певні проміжні варіанти для відео, наприклад, коли в нас падає швидкість інтернету, там починає зменшуватися бітрейт сигналу і якість картинки падає. Але в цілому, якщо ми будемо повністю кешувати файл перед тим, як його відтворювати, то в цілому файл відео буде переданий абсолютно точно, і ви побачите саме те відео, яке зберігається на сервері YouTube. Але ж, да, в нас є фактично дві протилежності. Або безперервний аналоговий сигнал, який аналізується за допомогою вищої математики і теорії аналізу, всього такого іншого, і тотальна його протилежність – сигнал цифровий. Тож вони несумісні. Ми не можемо слухати цифровий сигнал, а ми не можемо записати аналоговий сигнал на флешку або ще кудись. Да, там у нас є аналогові пристрої, там вінілові програвачі, плівка, ну, насправді майже на цьому все. Да, там, зазвичай все зводиться або до якоїсь плівки, або до вінілу. Були там всілякі носії типу покритого воском валику, але це знов-таки інша історія, до якої ми, сподіваюсь, не повернемося. Тож ми не можемо чути цифровий сигнал, не можемо записати аналоговий на сучасні електронні пристрої. Що нам робити? Тобто нам треба якось перетворити один сигнал в інший. І для цього використовується пристрій, який ви всі знаєте, і він так і зветься – цифроаналоговий перетворювач. Тож, Що ми беремо якийсь аналоговий сигнал, ну, тобто, наприклад, ось такий. Тут у нас час, тут у нас рівень звукового тиску. І що ми можемо робити з цим сигналом? Ми можемо його вимірювати. Да? Тобто ми не можемо ми можемо вимірювати його безперервно, але ми не можемо його це записати. Тому ми можемо вимірювати його з якоюсь періодичністю. Тобто ми беремо і починаємо процес, який зветься квантування. Тобто ми ділимо наш сигнал на певні короткі проміжки. Тож, і потім для кожного з цих проміжків ми вимірюємо тут певну величину. Потім для наступного, далі для наступного і так далі. Тобто, умовно, в нас є виміри цієї частоти з певною швидкістю. І ось цю величину ми можемо записати в комп'ютер. Тобто, в ідеалі, да, в нас тут теж йде той самий процес, але в нас тут ми маємо дійсне число, тобто, ну, умовно кажучи, дріб. А тут ми також умовно отримуємо ціле число, тому що комп'ютери працюють з цілими числами. І далі в нас є дві характеристики сигналу цифрового, які ви всі бачили, з якими ви зустрічалися. Тобто, перше, це наскільки ми ділимо наш проміжок, тобто наскільки ми ділимо одну секунду з нашого звуку. І це є частота дискретизації. Тобто, в нас наша відома всім, перша це 44 і 100. Насправді ми можемо зробити її і менше, і більше. Тобто, якщо буде менше, то ми будемо вимірювати рідше, і в нас будуть великі проміжки між сигналом, і ми не реконструюємо цей сигнал з такою точністю. І зазвичай, коли в нас частота дискретизації нижче, а навіщо вона має бути нижче? Для того, щоб зберігати менше даних про цей сигнал. Тобто, чим вище в нас частота дискретизації, тим більше цих вимірів нам треба зберігати. Тож, як зростає висота дискретизації, в нас збільшується файл. І є випадки, коли нам потрібно зменшувати частоту дискретизації, щоб в нас цей потік даних був якомога компактнішим і вимагав якомога меншої смуги пропускання в інтернеті. Тоді просто зазвичай в нас ми беремо не повний спектр, да, тобто не 20 наші герц і там 20 кілогерц, які ми умовно чуємо, А ми беремо менше, там, ми беремо, наприклад, від 200 до там, 8000. Нам потрібно буде менше виміряти, і ми матимемо більш чітку реконструкцію сигналу, і зазвичай так часто використовують в тих випадках, коли нам потрібно передавати тільки голос, а не там повноцінну музику. І в нас є ще так звана теорема Шеннона, є якийсь росіянський математик, який відкрив це десь одночасно. Ну і цього разу там насправді вони начебто дійсно одночасно це відкрили, але будемо посилатися на теорему Шеннона, а точніше на похідну від цієї теореми, яка зветься критерій Найквіста. Тому, в чому вона звучить? Для того, щоб закодувати сигнал з певною частотою, нам потрібна частота дискретизації в два рази вища. Тобто, якщо от в нас верхній ліміт нашого слуху це 20 кГц, то для того, щоб закодувати це в цифровому вигляді без втрат, ну, без втрат значущості, нам потрібні 40 кГц. Частота дискретизації 40 кГц. Ну і коли створювали стандарт компакт-диску, вони взяли 44-100 з певних ідей, і це дає нам можливість зареєструвати сигнал до 96 дБ. Про це зараз трохи ще поговоримо. Тобто, в цілому для 20 кГц нам достатньо 40 кГц частоти дискретизації. Але є одна проблема, це те, що ця теорема і критерії, вони працюють для безперервного сигналу, а звук в нас таки не є, верніше, для нескінченого сигналу. А наші аудіозаписи, вони не є нескінченними, тому що в них є початок і є кінець. І все це трішки псується, плюс на все це накладаються особливості процесу зворотнього перетворення цифри в аналог, але зазвичай 44 і 100 кГц в нас достатньо. І друга характеристика сигналу, та, що виміряється в бітах. І вона показує, наскільки ми ділимо цю шкалу. Тобто ми можемо її поділити на... Ну, комп'ютери працюють з ступенями двойків. Тобто ми можемо взяти 8 біт або 1 байт. Це дозволяє нам зафіксувати 255 рівнів.
Тобто в нас буде там 255 різних рівнів цього сигналу. Цього недостатньо для того, щоб нормально відтворити музику нам. Ми можемо взяти 16 біт. Тут 16 біт або 2 байти, і це нам дасть 65 535 рівнів. І ось, враховуючи те, що ми насправді в нас є така важлива величина, як децибели, яка показує співвідношення між різними рівнями сигналу, зараз до цього дійдемо теж, то в цілому цього достатньо для того, щоб ми мали 96, наскільки я пам'ятаю, децибел динамічного діапазону. Тож, в цілому наша базова величина 44,1 на 16 біт. Тобто тут в нас ми можемо йти і далі. Тож перша цифра в нас показує, яку частоту сигналу ми можемо закодувати. Тобто ось в ці в наше 44,1 влізе 22 кГц. А в 16 біт в нас поміститься 96 дБ динамічного діапазону. Перепрошую, починаю забувати вже деякі слова. Тож, це наша база. Що з цього має сенс збільшувати? В цілому 96 дБ недостатньо, тому що да, в нас є шкала звукового тиску, на якій наш больовий поріг починається в 120 дБ. Але на компакт-дисках там використовуються певні хитрі технології типу noise shaping, і цього достатньо для того, щоб закодувати сигнали з вищою смугою пропускання. Але ж це не трушно, ну і в цілому, взагалі, для повної трушності, насправді 24 біти можуть мати сенс. Я подумки не зможу помножити 65535 на 8. Точніше, 65536 треба помножити на 8. Але там помітно зростає динамічний діапазон, і цього там вже стає достатньо для того, щоб передати усе, що ми можемо чути, без якихось хитрих технологій типу дізерінга, noise shaping і всього такого іншого. Але зазвичай в цілому і 16 біт вистачає. 32 біти не мають зовсім сенсу, тому що там вже починається дуже великий динамічний діапазон, який просто не потрібен. Там не працює цей принцип "більше означає краще". Ми можемо збільшувати цю величину. Да, там, ну, в нас є після 44, у нас є 48, тобто проміжний такий варіант. Ну, а далі там зазвичай йдуть 64, 128, тобто там вже йдуть улюблені ступені двійки. І все, що це нам дає, це нам дає вищу ось цю граничну частоту. Тобто ми можемо закодувати щось вище, ніж 20 кГц.
І тут вже дуже спорна така річ, тому що ми не чуємо вище 20 кГц, а якщо вам десь там за 35 років, то вже добре, якщо 18 кГц чуєте. Ну і потім там кожні кілька років ви будете втрачати вашу чутливість до суперверхніх частот. Це факт, від якого, на жаль, нікуди не подітися, але в цілому, з іншого боку, піскляві діти будуть вас менше дратувати. Тож зростання цієї частоти насправді має не такий великий сенс, але проводились багато досліджень, які мали за мету визначити, чи розрізняють люди сигнал з повищеною частотою дискретизації. Тобто, чуємо ми щось за межами цих 20 кГц чи ні. І там було кілька досліджень, потім було мета-дослідження, мета-аналіз всього цього, тобто якісь вчені зібрали там купу різних досліджень, проаналізували їх і зробили висновок, що там з певною статистичною значущістю люди дійсно здатні розрізняти сигнали вище 20 кГц. Але ці дослідження вони не ставили на меті довести, що висока роздільна здатність, висока частота, точніше, висока частота дискретизації, вона краща. Тобто там не ставилось питання краще-гірше. Тобто так, ми можемо відрізняти high-res, але це не означає, що він краще. Тобто основна гіпотеза там, що ми сприймаємо ось ці надвисокі частоти через їх інтерференцію з більш низькими частотами. Дає це нам щось позитивне чи ні? Ну, це вже окреме питання. Тож, в цілому, ось так ми дискретизуємо сигнал і вимірюємо його характеристики. Ну і останнє, мабуть, я хотів набагато більше тут охопити, але, схоже, в мене закінчується частота дискретизації для цього фрагменту. Зазвичай краще робити їх по 20 хвилин. Це насправді ось ця наша шкала звукового тиску, тобто наше сприйняття звуку. Воно не лінійне, і теоретично ми вимірюємо звуковий тиск в паскалях, але насправді це має не дуже багато для нас сенсу, тому зазвичай в нас використовується така відома усім величина, як децибел, тобто десята доля бела. І взагалі децибели дуже критикують, тому що це величина нелінійна, вона показує співвідношення. Тобто звуковий тиск – це величина абсолютна. В нас є 0, і в нас там є в атмосфері, в нашій звичайній, наскільки я пам'ятаю, там 160 з чимось тисяч, це максимальна Максимальний звуковий тиск, який можна досягнути. Ну, звісно, насправді це теоретично, тому практично цього не досягти, навіть значно меншого звукового тиску не досягти. Але якщо там хтось навчиться, то можна буде чудово вбивати людей на певній відстані. Нас цікавить якраз співвідношення, тобто, якщо ми беремо, вимірюємо за шкалою децибел, то 0 децибел в нас це мінімальний поріг того, що ми чуємо. І потім ми вимірюємо відношення ось цього мінімального порогу, що ми чуємо, до того сигналу, який ми в певний момент сприймаємо. Ця величина нелінійна, тому там звуковий тиск зростає швидко, а децибели не так швидко. Тобто, ну, наприклад, да, блін, я не пам'ятаю величину в паскалях, здається, щось 2 паскалі. Я тут можу помилитися, але для ілюстрації це 100 дБ. 100 дБ. І 100 дБ в нас це або максимально розігнаний до своєї гучності симфонічний оркестр, або відбійний молоток пневматичний десь на відстані 1 метру. А вже на 120 дБ там вже здає, слухайте, я тут можу дуже наплутати, але там щось типу 200 паскалів, і 120 дБ це в нас вже початок нашого больового порогу. Тому там, де нам стає дискомфортно. Тобто 120 до 130 це больовий поріг, 140 це вистріл з рушниці десь поруч, 150 це шум самольоту, що злітає. Тобто, але десь з цією гучністю, причому самольоту, що злітає на дуже близькій відстані до вас, але десь вже зі 140 дБ, навіть а зазвичай і раніше, там вже залежить від часу, протягом якого ви підвергалися тому звуковому тиску, у вас починаються зміни слуху. Тобто спочатку обратимі, але потім вже і необратимі. А потім ще й тінітус і все таке інше. Тобто, зазвичай там емпірично можна сказати, що 3 децибели дорівнює 10-кратній різниці в цьому тиску в паскалях. Ні, перепрошую, не 10, а двократній. 3 децибели Це двократна різниця. А 10 дБ це десятикратна різниця. Але зраджу дивитися в табличку, тому що 20 дБ не буде, там 20 або 30. І ще що, якщо в нас є два пристрої, які видають 90 дБ, на виході ми отримуємо не 180, а ми отримуємо 93. Тобто децибел величина доволі незручна і контрінтуїтивна, але ним користуються. Ну і зазвичай дійсно там, не пам'ятаю точно гігієнічні вимоги, але навіть 100 дБ прослуховування — це доволі громко, тому це треба робити обмежений час. Мабуть, колись поговоримо і про гігієну слуха, але ось таке в нас <laughs> відео вийшло про дискретизацію цифрового сигналу. А насправді ні, про дискретизацію аналогового сигналу, про перевод його в цифровий формат. Тож тут ми поговорили, да, про кілогерци і біти. Сподіваюсь, це було корисно. Якщо ви щось не зрозуміли, або там щось підправити, скоректувати, або що ви хочете на наступний раз, ми поговоримо вже в іншому відео. Там я планую розповісти вже трошки ближче до наших пристроїв, тобто ЦАП, АЦП, там що з чим може бути поєднано, що ні, і так далі. Сподіваюсь, вам було дуже цікаво. Гарного вам дня, ви чудові. До наступних зустрічей.